При яких умовах, на що потрібно звернути увагу, щоб ви якось все-таки вирішили звернутися до флеболога? На першому місці це біль в ногах.
Так, це доволі часта проблема.
93% людей у світі, які звертаються, є така статистика, от був на останніх сухарівських читаннях, це така конференція раз на рік.
Угу.
93% людей скаржаться на біль в ногах. Але ж ви повинні розуміти, ноги болять же не тільки від варикозу. Може, вчора хтось вдарив, може, зв'язки потягнув, може, там з ахілом, а може, артроз колінного чи кульшових суглобів. Тому біль в ногах,
Угу.
яка може чимось іще супроводжуватись. Наприклад, набряком.
Угу.
Не тільки болять ноги, але ще й набрякають.
Да.
Або є відчуття розпирання в ногах. Ти сидиш, не знаєш, куди ту ногу діти.
Да.
Ось, значить, так, біль в ногах з відчуттями якимись характерними, хоча можна і не деталізувати. Біль в ногах, набряк, який чи з'являється ввечері, або не зникає зранку.
Угу.
Особливо, коли не зникає, це потрібно вже пришвидшити прийом флеболога. Ну і наявність якихось розширених чи якихось малюнків венозного характеру на ногах.